Recording in progress.
Валерія Сергіївна, вітаємо вас зі значною перемогою. Розкажіть, які емоції ви переживали під час змагань?
Ну, я трішки хвилювалася, так як я взагалі завжди була по іншу сторону, я завжди була журі або ведучою, і цей раз я була учасником, то трішечки хвилювалася, але дуже рада була, що в кінці я все ж таки виграла.
Добре, які, на вашу думку, були ключовими факторами вашого успіху в таких різноплавних змаганнях?
Я думаю, тому що я багато чим цікавлюся, і мені завжди було цікаво і в шахмати пограти, і, наприклад, мови мені завжди подобалося вивчати. Тому я думаю, це великий плюсик, чого я могла перемогти в таких різних змаганнях.
Чи була у вас підготовка до таких різних етапів змагань?
Насправді ні, підготовки в мене не було, але я на протязі вже декількох років я кожен день намагаюся грати хоч по одній партії в шахи. І також і далі вивчаю і німецьку мову, і стараюсь також і українською мовою читати, тому підготовки були вже давно.
Чи очікували ви такого результату, адже у вас абсолютна перемога?
Ні, насправді не очікувала, бо в мене були гарні суперники, які теж молодці, і я думаю, що вони теж старалися.
За нашими спостереженнями, тестування з української мови було особливо напруженим з Андрієм Петровичем. Які саме завдання, на вашу думку, були найскладнішими і як вам вдалося перемогти в даному етапі? Чи були ви впевнені у своїй перемозі одразу?
Ні, не була я впевнена, і насправді там було декілька питань, на які я не знала відповідь, але я думаю, в цьому мені просто мені просто пощастило, і я просто на декілька питань я просто вгадала відповідь. Наприклад, одне з них було, скільки слів є в українській мові, цього я не знала, їх, по-моєму, навіть около 250 тисяч, якщо я не помиляюся. Це, наприклад, це щось нове було. І також там пару було складних питань щодо правописання, я думаю, це я теж, наприклад, вгадала. Тому, може бути, що це просто була удача.
Чому варто вивчати німецьку мову? Дайте поради вивчаючим німецьку мову.
Ну, я вважаю, що мови завжди потрібно вивчати. Є одне дуже гарне прислів'я, яке мені подобається. Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти є людиною. Коли ми вивчаємо нові мови, це нам дає те, що ми можемо спілкуватися з новими людьми. Також ми вивчаємо нову культуру, і це розширює наш світогляд і допомагає краще розуміти світ.
Чи було для вас шахи та шашки хобі? Чи ви спеціально готувалися до цих турнірів?
Ні, я не спеціально готувалася, це є моїми хобі грати в шахи. В шашки я грала, коли я була дуже маленькою з бабусею, тому коли були змагання шашок, я навіть не всі правила пам'ятаю, але принцип, як в них грати, я пам'ятаю, і тому я і перше місце і не здобула. Так, Максим? <laughs> Хтось виграв мене.
Так. Так. Які стратегії ви використовували під час шахових та шашкових партій?
Стратегія була просто перемогти. <laughs> Я не люблю програвати, тому я продумувала кожен свій хід і питалася сконцентруватися. І також мені допомогло те, що Андрій Мельник, з яким я грала в шахи, він не зміг спочатку знайти посилання на ці шахи. І в мене вже розпочався турнір, і я виграла 1,5 хвилини, поки він шукав це посилання. І я думаю, це мені теж дало.
Як ця перемога вплине на вашу подальшу роботу в громадській організації "Острів Змагань"?
Це гарне питання. Буду мотивувати своїх колег становитися кращими, <laughs> але насправді я думаю, гарно побачити це з іншої сторони, як учасниця, ми можемо обговорити на наших зустрічах, що ми можемо покращити і що ми можемо зробити краще, щоб наші учні себе почували на змаганнях.